Недавно побачив таку штуку, оголошення, типа, дружка на замовлення.
О, прикольно.
Серйозно, є функція, я не знаю, скільки треба заплатити.
На кабанчику чи де це ти побачив?
Платиш їй 600 гривень.
600 гривень?
Екскорт дружка.
Ну, десь так, 600, 650, я знаю, то година, да, там.
Прикольно. А, що це ти таке бачив?
Ні, платиш їй.
Ні, перше застілля, далі дорожче. Танці 700.
Ні, платиш їй якусь суму, кажеш, в якому стилі весілля. Вдягни рожеве плаття, будь ласка, бо так треба буде.
А на сукню ти кидаєш гроші, чи вона має мати це гардероб?
Ні, вона має мати, бо вона ж працює, професійна дружба.
Професійне. Правильно, вона в інструмент вкладається.
Да, вона приходить, бавиться роль, що вона щаслива, радісно всіх бачити, цілується з дружбою, їй наперед скидають фотку, з ким вона має справу, типу, вона його опрацьовує, і, типу, от 650 гривень.
Та, ага. В мене був особисто в мене досвід, коли я вів, що чувака не могли знайти дружбу, просто написали в OLX молодята, що нам треба дружба. І чувак теж за якусь там суму мінімально погодився, і він.
Прийшов, подружився. Да.
Да, він весь вечір сидів, навіть, ну, йому тоста, він каже, давати, він каже, ні, бо я тут нікого не знаю, я не знаю, що говорити.
Бля, це, <laughs> ні, це так смішно.
Він просто сидів, їв, пив.
Напився, спортив весілля.
Да. Ну, вона шлюха! <laughs> Знаєш, такий друж.
Вона його не любить.
Я бачу.